Росія використовує безпілотники із штучним інтелектом. Кремль змінив тактику атаки по українській енергетиці. Армійці Путіна продовжують обстрілювати наші міста, завдавати шкоди житловим будинкам та об'єктам інфраструктури. Постраждали люди. Докладно про чергову воєнну добу під прицілом диктатора розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви на каналі «Фабрика новин». Перевірте, чи ви підписані на нас, а я тим часом розповім усі деталі. Росіяни атакували Миколаїв безпілотниками. Сталося це близько 1:20 ночі. В Інгульському районі міста через дроновий наліт зафіксували дві пожежі. Зокрема, загорілася п'ятиповерхівка, зайнялося на даху на площі 5 квадратних метрів. Крівля частково зруйнована, у будинку також вибиті вікна, повідомили в ДСНС. Люди не постраждали. Ще вогнеборці гасили суху траву на території промислового підприємства. Тут площа пожежі сягла тисячі метрів квадратних. ППО збили 15 із 16 дронів цієї ночі. Ще один безпілотник-імітатор локаційно втрачено, зазначили в повітряних силах. На Харківщині учора внаслідок ворожого артобстрілу селища Грідкодуб вибухове поранення отримав 58-річний місцевий житель. А по Відродженівському та Петропавлівці росіяни били FPV-дронами. Станом на ранок 28 грудня відомо про пошкодження приватного будинку, двох авто та двійки господарських споруд. У Куп'янську потрощені житлові будинки через удар армії РФ із РСЗВ «Ураган». Без опалення у Харкові лишаються близько 85 тисяч споживачів, у Харківському районі – 27 тисяч. Теплопостачання намагаються відновити після російських ударів 25 грудня, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. У регіональному гідрометеоцентрі повідомили, що температура упродовж 28-29 грудня на Харківщині коливатиметься від 3 градусів морозу до 3 градусів тепла. Та попри звірячі напади Росії, Харків намагається відновлюватися. Зараз ви бачите відео, яке оприлюднили у соцмережах. Це будинок, у який поцілили загарбницький снаряд у червні цього року. Нині цей дім підлатали, величезні обвали, діри, наче рани, затягнулися. У Донецькій області двоє людей зазнали поранень у Покровському районі, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Також пошкоджено 10 житлових будівель, як приватних, так і багатоповерхівок. Зокрема, у Мирнограді, Сіверську та Часовоярській громаді. Путінська армія за добу 7 разів обстріляла населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 262 людини, у тому числі 22 дитини. А от по містах і селах Запорізької області упродовж останніх 24 годин росіяни завдавали 397 ударів. Гатили з РСЗВ, артилерії та запускали безпілотники різної модифікації. До обласної військової адміністрації надійшло 13 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Упродовж вчорашнього дня, 27 грудня, солдати Росії били по Нікопольщині, що на Дніпропетровщині, понад 30 разів. Травму отримала 43-річна жінка, пошкоджені об'єкти інфраструктури, газогін і лінія електропередач. Ще приватні оселі і господарські споруди, понівечені 10 сонячних панелей та авто, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. Уночі російська армія обстріляла з артилерії Марганецьку громаду. Там загиблих і поранених немає. Російські війська минулої доби били по житлових кварталах 35 населених пунктів Херсонщини. Пошкодили багатоповерхівку, 8 приватних домів, гараж та автомобілі. Поранені 5 людей, повідомив глава ОВА Олександр Прокудін. Упродовж ночі та вже сьогоднішнього ранку загарбники 4 рази обстріляли прикордонні регіони Сумщини. Під обстрілами були Юнаківська та Великописарівська громади. По Юнаківській громаді влучили кабами. На території Великописарівської скинули вибухівки із безпілотника. Учора РФ здійснила 66 обстрілів цієї області. У Краснопільській громаді поранили людину. Зараз росіяни використовують нову тактику обстрілів української енергетики. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, якщо раніше окупанти робили акцент на дронові атаки, то зараз дедалі частіше використовують ракети, причому з касетними боєприпасами. Мова йде про енергогалузь. У результаті ситуації з енергопостачанням істотно погіршується у східних і центральних регіонах. Наразі найскладніше у Дніпрі та в Харківській області. За даними видання РБК Україна, 28 листопада, 13 грудня і 25 грудня росіяни атакували об'єкти генерації і системи передачі електроенергії. Причому в перші дві атаки більше постраждала саме передача. Через пошкодження мереж довелося навіть скоротити виробництво енергії на АЕС. А вже під час обстрілу 25 грудня загарбники гатили по генерації. У ГУР повідомили, що арсенал далекобійних ракет РФ наразі налічує до 1400 одиниць озброєння різного типу, серед яких близько 350 калібрів, півтисячі ракет «Онікс», більше як півсотні кинжалів, 130 іскандерів та понад 400 ракет типу «Х». За словами представника Головного управління розвідки Міноборони України Андрія Юсова, країна-агресорка здатна виготовляти на місяць від 120 до 150 іскандерів, калібрів та ракет Х-101. Далі наведу пряму мову. По багатьох позиціях це недоторканий запас, тому вони приділяють, звичайно, велику увагу плануванню, розвідці і не працюють так огульно, як це було на перших етапах повномасштабного вторгнення, зауважив Юсов. А ще РФ додала штучний інтелект у шахеди, якими гатить по Україні. Таку модернізацію використовує, щоб навіть в автономному режимі ті розпізнали ціль. Про це заявив представник України в ЄС Всеволод Ченцов, пише видання «Політіко». Наголосив, що Україні потрібні ракети-перехоплювачі західного виробництва, адже Росія б'є безпілотниками і ракетами по енергетичній інфраструктурі та житлових районах. І, на жаль, зацитую дослівно, атаки стають дедалі витонченішими. Росія використовує штучний інтелект, щоб ускладнити заглушення своїх шахедів.
Ваші думки стосовно усього почутого напишіть у коментарях. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал, аби завжди бути в курсі головного. А ще не перемикайтеся, адже за мить ще більше цікавого.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.